Кадрах потоки глини, що сповзають після дощу. При цьому інсайдери запевняли, аномалія з'явилася цьогоріч, відколи трохи вище вулицею розпочали масштабне будівництво. Як ми з'ясували, йдеться про компанію Dominus Stark, яка зводить житловий комплекс. Місце мальовниче, з чудовим краєвидом і багатьма нюансами. Тут схил, під землею шахти, а сама ділянка в межах приаеродромної зони. Будь-яке масштабне будівництво може призвести до просідань та зсувів. Ба більше, має обмеження в будівництві, адже вважається критичною інфраструктурою. Та попри це, кілька років тому ділянку виставили на продаж, а потім передали під забудову. Коли приїхала техніка та почались роботи, проблема набула розголосу. Спершу люди зверталися до самого забудовника. В нього відповіді були стандартними: все за законом, маємо дозволи. Потім пішли звернення до міськради, звідки відповідь отримали таку саму. Тоді місцеві підготували петицію, але й це не дало результату. Будівництво триває досі.